Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми подивимося наш новий асортимент крупномірів. До речі, прийшли дуже красиві, я їх так люблю, обожнюю прямо, бересклети. Їхня варігатність, їхня різноманітність кольорів просто безумно красиво. Є у нас і падуби, теж шариками. Рослину ви купляєте шаровидну, значить підтримуйте її, щоб вона у вас із шариком залишалася. Не будете підтримувати шарик, получається, деформірується рослина, трошки розхлябана і не буде така красива. Є, в принципі, от такими як колонами бересклет, теж дуже красиво. І він також ще вище буде рости, ви будете формувати, і у вас дуже буде гарна рослина. Є більш лимонні, салатові, а ще чудові є от такі і на штамбі. Штамбовидні такі шарики, теж безумно красиві. Дуже всі запитують у нас, це ви що, фікуси забули занести додому? Є у нас така чудова магнолія, яка круглий рік зелена і буде вас радувати своєю зеленню круглий рік. Влітку вона, звісно, у вас зацвіте і буде радувати своїм красивим квітучим цвітом. А які чудові кедри получили? Є вони низькорослі, але вони як прям розстеляються, стеляться, є золотістий, є голубий. Захочете придати форму, рослину можна стригти. І як розлогі такі красиві кедри. Теж вони такі голубеньким віддає, цей більш зеленіший. Дуже хорошо у нас почувають на Україні, приживляються, тобто вони вже прижиті, тобто вам тільки треба вибрати ділянку, куди ви його посадите. Чудовий тис. Він, в принципі, так гарно сформірований, вирощений, як навіть під бонсай, я б сказала. Тобто ви його не запускаєте, доглядаєте, підстригаєте, і у вас такі чудові шарики. Захочете, можете десь, допустимо, і гілочки трошечки десь і в сторони розвести, вони потім ще більше дерев'яніють, кипарисовики ізумітельні. Теж підстригайте, тому що вся краса іменно в стрижці, що ви показуєте, який у нього чудовий ствол. Тут декілька видів їх. І от такими теж шапочками. Асортимент дуже гарний, великі, крупноміри. 4 яруси такі от шапочки, піраміди у нас пірамідальні, золотісті, голубі. А такі крупноміри, це взагалі украсить будь-який сад. Це велич, це краса. Тобто це зразу, знаєте, такий об'єм. Тобто йому, звісно, треба знайти місце, щоб він у вас там красиво себе почував.
Не садимо в тінь, вони все-таки світолюбиві, і у вас радують вас круглий рік такою красивою зеленню. І не забуваємо хвойникам вносити осіннє добриво. Тобто по весні це весняне добриво, а осінню це осіннє. Кипарисовик спіральний, ці такими прям як кульками повистригувані, тобто красотки, кипарисовики. І не забуваємо, а з весни, коли ви висаджуєте будь-яку рослину, будь то гортензії, а гортензія особливо водохльоби, вони не люблять засушки, ви повинні доглядати рослину ще й з полівом, не забувати, тому що рослину ви тільки посадили, якщо засушлива весна, а обов'язково, якщо літо засушливе, ви повинні ще і поливати рослину, обов'язково. Тому що чому не прижилася рослина, не було дощів, свіжий ком висадка, рослина ще не прижилась, ви їй не допомогли полівом і у вас загинула рослина. Восени, звісно, це вже легше нам, тому що осінь, там більше нас може бути дощів, і ви вже не так дивитеся за полівом. Ще також ми отримали дуже багато різноманіття різних сосен. Дивіться, яка чудова сосна. Даже іздалеку не подумаєш, що це сосна. Сосни є і шаровидні, і ви їх також можете формувати собі. Тобто вони шаровидні, низькорослі є, є вже на штамбіках такі чудові. Можна зайти і ще на іншу у нас площадочку, там теж є і з манюсіньких до середніх, тобто тут у нас більш такі крупноміри. Ще ось така на штамбі є сосна, приємна на дотик, вона м'якенька, голочки у неї менші, тоненькі, і вона не колиться, дуже приємна на дотик. А тут є виходить, такі гілочки, от теж приємно. Кажуть, можна гладити як котика. Хвойники, тобто вони дуже хорошо чистять воздух біля ваших присадибних ділянках, тобто вони дуже корисні. Тому приходьте до нас, дівчатки наші, консультанти сам підскажуть і розкажуть. Ще ми ось таку отримали сосну італійська пінія, тобто в неї самі-самі великі шишки. От, і ви дочекаєтеся шишок, і ви будете їх самі смажити і куштувати. А ще у нас є от такий лісочок висаджений у великий вазон, як, скажімо, такий маленький оазіс лісу. Тут хто купить і може вдома, в кого є дітки, можуть поставити якісь ще лавочки, домики, хто що придумає. Тобто все вже прирощене, прижите, тобто не треба з ним нічого робити. Просто можна вистригати, може комусь щось сподобається десь ці гілочки десь завивати, як і скривляти, тобто в бонсай щось. Тобто це вже пластилін у ваших руках, ви можете щось придумати і собі далі вирощувати. Дуже красиві у нас тіси є. З часом ми можемо бачити потім на тісах ягодки. Ягодки, до речі, появляються, так скажемо, на дівчатках. На хлопчиках вони красиві зелені, а на дівчатках потім красиві ягодки появляються. І, до речі, вони ще й съедобні. Є у нас дуже красиві Такі прям заворажують піхта. Вообще чудові такі. І, до речі, гарна ціна. Так як додому висадить, боже, ну красотка, вам не треба буде щороку купляти і втрачатися. І якби шкода і природу, що вирубують скільки ялинок, а тут така краса. Чудові, вони, до речі, дуже гарно в нас приживаються і ростуть. Також широкий асортимент отримали вже відкритої корнівої дерев. Приходьте до нас, запитуйте наших консультантів, дівчатки підскажуть вам, які сорти є, де висаджувати рослину. Тобто не просто висаджуйте рослину будь-де. Та, що рослина плодоносить, її також треба висаджувати на сонячне місце розположення, щоб сонце получав плід і був солодкий плід. Буде погано созрівати і може не достигати, тому що погане освіщене місце розположення. Також отримали якби відкрита корнєва, але вони в таких от тубусах прийшли, гарне різноманіття рози. Також вам наші консультанти підскажуть, куди її висаджувати, як з нею далі користуватися цією розою. Тобто великий асортимент в тубусах прийшла роза. І також не забуваємо, що у нас прийшли і різні і порічки. Тобто є і чорна смородина, це також все зараз висаджується восени. Гарний асортимент наших рододендронів, які вас будуть радувати круглий рік зеленню, вони листочки не скидають, вічно вони зелені, є і варігатні, і радують дуже красивим цвітінням, і з весни на літо вони квітують. Чудова в нас гортензія, тобто завітайте до нас, ми вам все підскажемо і розкажемо. Хай вам щастить!